Він не був найсильнішим і не був найхитрішим серед братів, але його непохитність і послідовність відрізняли його від усіх. Він створив Ультрамар, найбільш стабільну й гуманну модель людської цивілізації, яку взагалі вдалося створити в Імперіумі. Для нього навіть війна мала свій сенс, адже ставилася на захист людей і збереження порядку. Проте хаос не визнає людського ладу. Він не будує, лише розкладає, спотворює і пожирає. Там, де людина шукає сенс і спадковість, хаос бачить лише слабкість. Поки одні з його братів прагнули слави, а інші дозволяли собі повірити, що вони стали більшими за власне призначення, він обрав інший шлях. Він не будував культів, він будував структури. Бо імперія, що тримається лише на героях, приречена. Виживає лише та, що може існувати після їхнього зникнення. Він – Робаут Гілліман, тринадцятий син імператора людства, сформований культурою Макрага, примарх ультрамаринів. Для одних – бухгалтер, холодний архітектор імперії з таблиць і кодексів. Для інших – ідеал примарха, того, хто не шукав слави, а брав на себе тягар відповідальності. Це історія не про поразку в битві, це історія про зраду ідеї, про те, як порядок зіткнувся з хаосом і програв не мечу, а вірі. Робаут Гілліман не виріс у хаосі, його формував порядок. На Макрак, далеку планету на східних рубежах галактики, він потрапив ще дитиною, одним із синів імператора людства, розсіяних у варпі внаслідок втручання сил хаосу. Він опинився в державі зі своїми законами, інституціями і традиціями і дуже рано зрозумів: таку систему не можна просто очолити силою, її потрібно вивчити і прийняти. Його прийомний батько, Конор Гілліман, виховував його як правителя. З дитинства Робаут вчився працювати з системами, ухвалювати рішення і відповідати за їхні наслідки. Він читав звіти, вивчав тактику разом із логістикою і рано усвідомив, що перемога у війні має сенс лише тоді, коли після неї зберігається мир. Коли Макрак зіткнувся з внутрішніми кризами, Гілліман діяв як адміністратор і реформатор. Він перебудував управління, очистив державний апарат і створив систему, здатну функціонувати без постійної присутності однієї людини. Саме в цей період сформувалася його головна риса – здатність мислити наперед за межі окремої кампанії чи особистого тріумфу. Тому поява імператора не стала для нього моментом сліпого поклоніння. Гілліман ставив питання про устрій, відповідальність і межі влади. У ньому імператор побачив не лише полководця, а державника. Так народився Ультрамар, як модель людської цивілізації, де люди залишалися громадянами, а не ресурсом, і де війна розглядалася як крайній засіб захисту порядку.
Саме цей досвід сформував ставлення Гіллімана до влади і віри. Він знав, система, що тримається лише на поклонінні, не переживе свого символу. І коли згодом його назвуть холодним і приземленим, це буде правдою, не образою, а точним описом. Бо серед братів, які прагнули слави чи безсмертя, він думав про те, що залишиться після них. Порядок працює, доки ті, хто його підтримує, визнають його межі. Гілліман вірив, що братерство – це фундамент, який не потребує перевірки, що примархи можуть сперечатися, але не зраджувати. Він помилявся. І ця помилка мала ім'я. Єресь Гора не прийшла як грім. Вона не впала з неба одним ударом. Вона розповзалася повільно, мов отрута, що проникає в кров, через уривчасті сигнали, спотворені варпом повідомлення, імена братів, у які не хотілося вірити. Легіони, створені для захисту імперіуму, підіймали зброю проти нього. Ті, хто ще вчора присягав імператору, сьогодні схилялися перед хаосом. Та коли братерство почало руйнуватися, Ультрамар вистояв. Тринадцятий легіон не зламався масово, не пішов за зрадою і не шукав виправдань. Були одиниці, що впали, але система вціліла. Те, що Гілліман будував роками, спрацювало саме тоді, коли інші легіони розпалися. Порядок не врятував галактику, але він врятував тих, хто був готовий йому слідувати. Гілліман був далеко від Терри, на Макразі, в серці Ультрамару. Серед флотів, логістики, планетарних звітів і розрахунків, які ще вчора здавалися міцним фундаментом порядку. У той час найгіршою була не війна, найгіршою була тиша. З Терри не надходило повідомлень, жодних наказів, жодного голосу батька. І тоді в думках примарха уперше з'явилося питання, яке він не мав права ставити. А якщо імператор загинув? Для когось це означало б кінець, для нього – початок відповідальності.
Якщо центр мовчить, периферія має втриматися, інакше впаде все.
Він не кинувся в героїчний прорив, не шукав славної смерті чи швидкої розв'язки. Він зробив те, що вмів найкраще – почав утримувати структуру, яка ще не розпалася. Маграк став тимчасовою точкою тяжіння для тих, хто залишався вірним. Сюди стікалися розрізнені фрагменти лояльних сил, флоти без наказів і легіони без орієнтиру. Тут формувалася не просто армія, тут визрівало ядро виживання імперіуму, на випадок, якщо Терра справді впаде. Саме тоді, ще до завершення війни, в голові Гіллімана почали складатися ідеї, які згодом стануть кодексом Астартес. Це не був акт контролю і не прагнення влади. Це була відповідь на просту й страшну істину. Якщо легіони можуть зрадити, значить система була надто залежною від особистостей.
Ми створили героїв і здивувалися, коли вони повірили, що стоять над законом.
Та трагедія цієї війни була не лише в її масштабі. Для Робаута Гіллімана вона була особистою. Були ті, хто закидали йому зраду. Навіть серед лоялістів з'являлися шепоти.
Він будує власну імперію, поки Терра палає.
Якби він прибув раніше, цього могло б не статися.
Ці слова рідко доходили до нього напряму, але він знав, що вони існують. І знав, що народжені вони не з ненависті, а з болю й страху. Це була провина, яка не кричала, вона тиснула.
Що якби я був поруч? Що якби ще один легіон, ще один флот, ще один брат? Це змінило б хід історії?
Але Гілліман не прагнув ні корони, ні визнання. Він прагнув утримати лінію, поки інші бачили лише хаос. І він розумів гірку істину, яку історія повторює знову і знову. Коли все навколо руйнується, той, хто тримає порядок, завжди виглядає тираном. Проте йому було байдуже до чуток. Хтось мав залишитися тверезим, хтось мав думати про завтра, навіть якщо це завтра ще не мало обличчя. Робаут не знав, що битва за Теру вже добігає кінця, не знав, що вирішальний момент буде втрачено, і не знав, що його спроба зберегти імперіум стане ще одним приводом назвати його зрадником. Але він знав інше: якщо імперіум переживе цю війну, то лише завдяки тим, хто будував, поки всі інші палали. Гілліман не підозрював, що війна забере в нього більше, ніж час, і більше, ніж віру в братів. Коли лояльні сили, виснажені кампаніями Єресі, прилетіли на Тесалу, щоб стабілізувати Ультрамар, вони ще не знали, що прийшли на ще один бій. На шляху лоялістів Гіллімана з'явився він. Фулґрім. Колись втілення вишуканості, примарх, що говорив про досконалість як про мету. Тепер її спотворення. Блиск його обладунків був не від честі, а від чужої, хворобливої слави, вирізаної на металі волею темного бога. Робаут Гілліман вийшов йому назустріч без пафосу, без промов, без ненависті, лише з одним питанням, яке не давало спокою від перших чуток про зраду.
Чому?
Це не було звинувачення, це була спроба зрозуміти. Фулґрім усміхнувся, і в цій усмішці вже не було брата.
Ти все ще шукаєш сенс там, де залишилась лише воля.
Пролунав його голос, розтягнутий і зневажливий.
Ти будував правила, я перевершив їх.
Мечі зійшлися, сталь ударила об сталь, і разом із іскрами розлетілися залишки колишньої близькості. Це був не двобій воєначальників, це був конфлікт світоглядів. Гілліман бився чітко, вивірено, кожен рух – продовження розрахунку. Фулґрім, навпаки, швидкий, химерний, майже насолоджуючись кожним ударом.
Подивись на себе.
Знущаючись, кинув Фулґрім, відбиваючи чергову атаку.
Ти все ще віриш, що порядок може врятувати світ, який хоче горіти.
Світ не хоче горіти.
Холодно відповів Гілліман.
Його підпалюють.
Але в цій битві логіка не мала значення. Мить, і клинок Фулґріма знайшов пролом. Удар був точним, занадто точним. Демонічно витончений меч прорізав не лише плоть. Він ніс у собі спотворену волю варпу, щось, що не можна було зцілити ні технологією, ні ритуалом, ні молитвою. Гілліман впав, не як полководець, як брат, що запізно зрозумів, перед ним уже не людина і не примарх у звичному сенсі. Фулґрім нахилився ближче.
Ти програв не тому, що був слабшим,
Прошепотів він.
а тому, що досі віриш у майбутнє, яке вже померло.
Після цих слів він зник. Ультрамарини відбили атаку, сили зрадників були відкинуті. Але щось було втрачено назавжди. Рана Гіллімана не гоїлася, вона не кричала болем, вона тягнула його у тишу.
Коли на тебе нападає ворог, ти захищаєшся. Коли на тебе нападає брат, ти починаєш сумніватися в самому фундаменті світу, який ви будували разом.
З цього бою Гілліман виніс більше, ніж поразку тіла. Він виніс зламану віру в те, що всі структури можна врятувати, що кожну зраду можна пояснити і що братерство – незмінна величина. Саме тут почався його сон. Після бою тіло Робаута Гіллімана було поміщене у стазис поле апотекаріями тринадцятого легіону. Це був ізолюючий пристрій, що зупиняв перебіг часу в моменті смертельної рани. Примарха розмістили у храмі виправлення на Макрагу, у стазисі, на спеціально збудованому троноподібному постаменті, де він мав перебувати між життям і смертю. Час для нього зупинився. Серце не билося, рана не гоїлася. Мить розтягнулася у вічність. Для плоті це був спокій, для світу – початок розриву. Десять тисяч років імперіум існував без свого архітектора. Десять тисяч років рішення приймали ті, хто пам'ятав форму, але втратив сенс. Імперіум, який він колись допомагав будувати, більше не був державою розуму. Він став теократією страху. Там, де мали працювати інститути, виросли храми. Там, де мали звучати накази, лунали молитви. Імператор, якого він знав стратегом і батьком, сидів на золотому троні вже не як правитель, а як Бог. Це суперечило всьому, у що Гілліман вірив під час Великого Хрестового походу. Імперська правда була мертва, на її місці стояв культ. Брати зникли, одні загинули, інші зрадили. Решта стали легендами, переписаними для зручності віри. І тоді до нього повернулася проста гірка думка.
Покласти тіло на трон – це одне, покласти віру – це початок культу.
Тиранія не завжди приходить з мечем. Іноді вона приходить зі словами, які повторюють надто довго і надто голосно. Храми, що виросли на фундаменті його мрій, були збудовані не ворогами. Їх звели ті, хто хотів порядку, але знайшов лише страх. Стазис зберіг тіло примарха, але світ, який він залишив, помер і народився знову у формі, яку він ніколи не планував. Ще до Тессали, коли жоден удар демона ще не торкнувся його грудей, Робаут Гілліман зробив те, що було для нього природним, але лякало масштабом. Він відкрив ще один рівень плану. Поглянувши холодним і тверезим поглядом на вірного, але крамольного архімагоса Белізарія Коула, Гілліман підтвердив два завдання, що мали діяти на межі дозволеного, майже як заповіт. Коул мав знайти спосіб повернути примарха. Це не було вірою у милість богів, а холодний наказ – побудувати обладунки та технології, які зможуть повернути його до життя. Друге завдання вимагало немислимого – досконалої ревізії генокоду. Коул мусив використати Санкт-Примус Портум, релікварій з генетичним кодом примархів, і весь свій генетичний досвід, щоб народити нову породу космодесантників, тих, хто буде сильнішим і стійкішим, щоб боронити людство у разі найгіршого. Це було не прохання або молитва. Гілліман залишався інженером майбутнього. Він розумів, потрібна страховка на довгу перспективу. Велизарій Коул підкорився. Щоби виконати доручення, він приховано трудився десять тисяч років. Працюючи у найсуворішій таємниці, архімагос змінював власну свідомість, зливав у себе інші розуми, жертвував спогадами і досвідом, аби стати легіоном умів для великої праці. Свою велику працю він зберігав у тіні, бо навіть у післяєресні століття його методи виглядали близькими до єресі. Відкрито про них дізнались лише під час тринадцятого Чорного хрестового походу, коли світ побачив примарисів, нове покоління космодесанту. Імперіум забув про наказ примарха. Тільки в закритих лабораторіях Марса, у підземеллях, де кров зниклих фортець змішувалась з маслом машин, під наглядом одержимого архімагоса визрівала нова кров Ультрамара. Коли усі співали псалми богові імператору, Коула вела інша віра.
Майбутнє твориться руками, а не випадковою милістю богів.
Говорив техножрець. Ультрамар вистояв, але імперська мрія, заради якої боровся Робаут Гілліман, впала. Колись раціональна держава перетворилася на теократію страху, корумповану і забобонну. Імперіум, опалений нескінченною війною, хитається під вагою власних руїн. По його межах розлітаються уламки надій, повільно, але невпинно. У самому центрі цього розбитого павутиння, у стазисі, на троні, як і його батько, сидить він, колишній голос порядку, архітектор системи, яка мала пережити героїв. Настають найтемніші часи. Галактика відчуває подих нового віку. І хоча сам він колись не прагнув повертатися, руками холодного генія був закладений план, який може знову змусити його серце битися.
Але це вже інша історія. А кого вам нагадує Гілліман? Можливо, когось із діячів минулого або з сучасності. А може, когось із українських постатей, які не шукали слави, а брали на себе тягар відповідальності. Залишайте ваші думки в коментарях, буде цікаво почитати. Якщо вам зайшло це відео, цей формат, будь ласка, підтримайте канал, поставте лайк і підпишіться. Для продовження цієї історії мені допоможе ваша активність, саме вона покаже, що такі теми вам відгукуються. І наостанок, прагматизм Гіллімана – це не про холодність, це про здатність тримати лінію, коли світ валиться. Саме так сьогодні діють наші українські воїни. Без культів, без ілюзій, з розумінням ціни кожного рішення і відповідальністю за завтрашній день. Підтримуйте Збройні Сили і слава Україні!